Наступний блок – присвійний займенник. Присвійний займенник. І зараз я дуже щаслива, поки ви записуєте цю назву, тому що ми щойно пройшли з вами присвійний прикметник, а тепер іде присвійний займенник. І зараз ви подивитеся різницю. Перше, що ви записуєте, присвійний займенник відповідає на питання, ті самі, які й прикметника, чий, чия, чиї, але після нього не йде іменник. Це дуже важливо записати. Присвійний займенник – це частина мови, яка відповідає на питання присвійного прикметника, чиє, чия, чиї, але після нього не йде іменник. Тому що займенник, він вже замінив ім'я і став фіксованим. Він не може, якщо він замінив ім'я, ще після нього нести ім'я. Кому логічно, поставте плюс, що я сказала, хто зрозумів. Так? Тому на цих присвійних займенниках речення закінчується. Тепер дивимося в таблицю на практиці, власне кажучи. І поїхали. Значить, ж, я. Коли ви хочете сказати мій, так, мій чоловічий рід, ви ставите le mien, le mien, masculin, да? Masculin. Le mien. І фраза, в якій дуже часто буде використовуватися ця комбінація з присвійним займенником, це фраза «це мій». C'est le mien. Другий момент, який тут собі зафіксуйте, бажано маркером. Що з присвійним займенником, ви бачите, що він йде в парі Лего з артиклем. Le для чоловічого, так, la буде для жіночого, і les буде для множини. Зафіксували? Зафіксували. Поїхали. Значить, ще раз. Ж, я – це мій, c'est le mien. Це моя, c'est la mienne. Не, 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 не. Mien, mienne. Так? Далі, masculin, чоловічий рід, множина. Ce sont, поки що хто не розуміє, що таке sont, воно вибудується трошки пізніше. Це дієслово. Être. Ce sont les miens. Це мої. Поки що просто берете фразу, якщо ви тільки починаєте мову вивчати, і фіксуєте її собі. Ce sont les miens. Ce sont les miennes. Це мої жіночий рід. Так? Супер. Tu, прописали поруч tu, ти. Тепер твій. Фіксуємо le артикль означений і tien, le tien. Це твій, c'est le tien. Твоя, la tienne, c'est la tienne. Це твої, чоловічий рід множина, ce sont les tiens.
Це твої жіночий рід. Ce sont les tiennes. Так. Далі. Ставимо il, elle, він, вона, там, де le sien. Il, elle, третя колонка, третя горизонтальна. Le sien – це його або її. Так само воно як іде, як в присвійних прикметниках, так? Для суб'єкта <clears throat> він і вона. Далі по контексту, по іменнику. C'est le sien, c'est la sienne – це її. Ce sont les siens – це його, її, коли множина йде, так? Ну, тих, кого вони кажуть, кого вони присваюють. Ce sont les siennes – це їх, якщо ці предмети, які їх жіночого роду. Я поясню зараз максимально просто, максимально на пальцях, без цих прибамбасів. Ставимо nous, займенник nous, так? Знову комбінація le nôtre. І notre поставте акцент circonflexe, це дах такий, так, зверху. Le nôtre. C'est le nôtre. Бачите, я одну і ту ж конструкцію дала, щоб вона у вас автоматизувалась. C'est. C'est le nôtre. C'est le nôtre. Це наш. C'est la nôtre. Це наша. Так само, бачите, орфографія. Notre. Наші, увага, ви просто доставляєте есочку. Ce sont les nôtres. Це наші, якщо наші чоловічого роду. Ce sont les nôtres, так само, якщо наші жіночого роду. Vous, займенник, vous, ви. Le vôtre, теж circonflexe зверху, шапочка, дах. Le vôtre, le vôtre. C'est le vôtre, це ваш. Коли вам там білет, наприклад, дають, або напишіть в чаті, які ситуації ви чули, коли от чули ці займенники. Так, і з сьогоднішнього дня ви починаєте прислухатися, так, де французи використовують ось цю лексику, ось цю граматику, яку я вам подаю на заняттях. І фіксуйте, можете прям ходити або з нотатками, якщо в телефоні, або з малесеньким agenda. Да? О, значить, c'est le vôtre. Наприклад, вам дали, ви купили, придбали білет, так, і вам кажуть, c'est le vôtre, це ваш, або там паспорт, c'est le vôtre, це ваш, ви давали там на інспекцію. Угу, далі, це ваша, c'est la vôtre, c'est la vôtre. Розігруйте маленькі сценки. Далі, c'est la vôtre, множина, так само votre, тільки есочку додали, по вимові жодних змін. Так? Ce sont les vôtres, ce sont les vôtres. Далі. Якщо у вас іде il, вони, ви кажете українською мовою, це їхній, да? Їхній. Leur, le leur, без ески. Ви кажете, c'est le leur. Це їхній білет, паспорт, книга, бо книга він. C'est le leur. Так? Далі. Це їхня, c'est la leur.
Це їхній чоловічого, так само, тільки есочка, але вона не читається. Ce sont les leurs. Ce sont les leurs. І це їхній жіночий рід. Ce sont les leurs. Так, видихаємо ковточок води. Давайте ще тут трошки прикладів. Alors, le mien, наприклад, мій якийсь предмет est ancien, мій якийсь предмет старий. La tienne est très élégante. Твоя дуже елегантна. Так, якась там річ, la tienne. Les siens sont en bon état. Les siens – його або її, коли множина йде, якісь речі, так, я в дужках прям пишу, в хорошому стані. Les nôtres sont à l'école, там, наприклад, наші діти, да, в школі. Так. Угу. Les vôtres, ваші, sont ici. Якісь або речі, або люди, так, або діти. Прекрасно. Ось така історія.